Триває перший день фестивалю, другого фестивалю вуличних вертепів та вуличних музик «Нова радість стала». Сьогодні та завтра для вас на цій сцені колядують, щедрують, вітають вас з Різдвом, з Новим роком, за новим та старим стилем, з Василечком, з Маланкою. Чудові колективи, які представляють місто Рівне та околиці. Це дійство зорганізовано міською владою Рівного, зокрема управліннями культури, туризму, управлінням освіти та управлінням сім'ї, молоді та спорту. І зараз на цю сцену вже вийшов колектив, який представляє навчально-виховний комплекс номер 1 з програмою «Різдвяні передзвони». Вітайте їх оплесками, рівняни!
Мир і радість вашій хаті, щасливі будьте й багаті, Бог хай з вами пробуває, Христос ся рождає. Славімо Його! Вашого двора не минаємо, щедрий вечір, ми вашу хату звеселяємо, щедрий вечір, відкривай двері, накривай столи, щедрий вечір, кладіть на столи з маком пироги, щедрий вечір, добрий вечір. О, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата. Ви новину перші взнали, царя світу привітали.
Миру й спокою вам, люди! Ми прийшли у вашу хату, бо ми ходимо повсюди.
Щоб новину вам звістити, про дитятко об'явити.
В Палестині, у долині ми овечок випасали, і в ту ніч ми міцно спали. Та від світла зірки з неба ми із подивом устали. До стаєнки, до вертепу ми прийшли за світлом ясним, найчудовішим, прекрасним.
У стаєнці, у вертепі ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко.
Його мати сповиває, і старенький добрий Йосип їй всьому помагає.
А хор ангельський дитятку стиха пісеньку співає.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила у яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир Ми усі із того дива на коліна повклякали і дитятко, сина, Бога й Божу матір привітали.
Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, рожденому поклонились і разом з нами привітали.
Принесли йому дари, ладан, золото та миро і велику любов щиру.
Тож усі славімо Бога і народжену дитину.
Ми нікого не минаєм, про новину сповіщаєм.
Слава Богу, заспіваймо і дитятку честь віддаймо.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Богу Богу, слава Богу Богу, і мир всім на землі. Слава Богу Богу, слава Богу Богу, і мир всім на землі.
Мудреці йдуть без зупину, бо почули про новину. Тож спішать до Вифлеєму поклонитись Богу Сину.
Там клонитися дитині, що народилась в Палестині.
Як переживає Галина Васильівна.
Зірка ясно засвітила і на весь світ сповістила про нечувану новину, пречудову і придивну.
І йдемо ми привітати, Богу Сину честь віддати.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Ми давно колись читали, бо пророки написали, що у місті Вифлеємі має статись новина. Там Марія, діва чиста, нам породить Бога сина.
Родиться небесний цар, наш Спаситель і владар. Сяде він на троні царя, йому будуть поклонятись небеса і вся земля.
І три мудреці зі сходу дитя Боже привітали, дари рожденному дали.
День вже скінчився, він отомився, ліг у сніги спочить. Вечір не йде, він десь забарився, дивляться всі вдалечінь. Першої зірки очікують всюди, дрібна малеча і літні вже люди, і лиш помітять зіроньку діти, як поспішають всім сповістити. Вечір різдвяний, що то за свято, стежок мереживо від хати до хати, і тупотять ноженята маленькі. Христос родився, радуйтесь, ненько. Чисто в хаті, страви багаті, пахне медово віск, сніг за вікном кружляє лопати, всі сріблястий блиск. Але не втім наше щастя і втіха, а у молитві щирі тихі, Бог залишив всю велич неба, в світ цей прийшов він для мене і тебе. Вечір різдвяний, що то за свято, стежок мереживо від хати до хати, і тупотять ноженята маленькі. Христос родився, радуйтесь, ненько. Бідна печера, скромна вечеря, тиша дзвінка стоїть. Зойкнула пташка, скрипнули двері, тихо дитинка спить. Над Вифлеємом час зупинився, Божому сину всесвіт вклонився, а чи у тебе, друже, знайдеться місце почесне Богу в серці? Вечір різдвяний, що то за свято, Стежок мереживо від хати до хати, і тупотять ноженята маленькі. Христос родився, радуйтесь, ненько, Христос родився, радуйтесь, ненько. І разом у Вифлеємі стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Радісну пісню чути в вишині, ангели славлять Бога в вишині. До спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. До спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Вечір різдвяний, що то за свято, стежок мереживо від хати до хати, і тупотять ноженята маленькі. Христос родився, радуйтесь, ненько, Христос родився, радуйтесь, ненько.
В Вифлеємі народився син предвічний, Бог і цар. Він від діви воплотився, для землі спасенний дар. Веселімось нині всі, і на небі, і на землі. Бо збулись пророцтва нині, що в місті Вифлеємі народився Божий син у святій родині. Його всі ми прославляймо, честь і славу віддаваймо. Вихваляймо його нині в кожній хаті і родині. Хай дарує мир і спокій нашій славній Україні.
Від хати до хати йдем колядувати, від хати до хати йдем колядувати. Слався Божий син у
Україні світло правди ясне, не повік не згасне, від хати до хати йдем колядувати, від хати до хати йдем колядувати. І Христу вклоніться перед ним схиліться, бо своєму сині дарував спасіння. І Христу вклоніться перед ним схиліться, бо своєму сині дарував спасіння.
Новий рік приходить в хату і у бідну, і багату. Просимо, щоб новий рік ніс добро на довгий вік, щоб цвіла і багатіла Україна наша мила.
По хатах і по домівках ми йдемо людей вітати, колядками і щедрівками будемо Бога прославляти.
Христос народився, радіймо всі нині, Христовій любові всі будем єдині. Просимо Бога, щоб на новий рік приніс він добро на довгий вік.
Бог предвічний народився і увесь світ звеселився. Зіронька ясна на небі сяє, а з новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая літа, щедрий вечір, добрий вечір. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!